Коли одягаю хустину, під захистом Божим яснію, за всю українську родину безмежно щиро радію.
Коли одягаю хустину, довіру чомусь відчуваю і вірну любов лебедину, і сонячні пахощі гаю.
Коли одягаю хустину, леліють ікони удома, і світ виглядає невинно, ні суму не бере, ані втома.
Коли одягаю хустину, під захистом Бога яснію, за всю переможну родину радію, радію, радію.
Як одягаю хустку, то слухаю спів солов'їний і вірю, що ми не загинемо, бо ми у руках України.
Коли одягаю хустину, то згадую сиву бабусю, що каже: молися, дитино, життя без молитви спокуса.
Коли одягаю хустину, то знаю, що буде свято, і там, де калину хрестили, не стануть чоботи ката.
Коли одягаю хустину, добрішають зими та лихо, і навіть палкі хуртовини до мене усміхаються тихо.
Коли одягаю хустину, я живу, сподіваюся і вірю, що ми піднімемося на вершину поваги, любові і віри.
Коли одягаю хустину, радію в майбутньому мама, і вже на святу Катерину в хустині молитися стану.
Коли одягаю хустину, у хаті виспівує літо, і квітнуть волошки за тином, і душу заніжуть цвітом.
Коли одягаю хустину, горджуся, що я українка, і пісню «Червону калину» співаю врочисто і дзвінко.